Подарункові сертифікати на сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят та триста п'ятдесят гривень розкладені на столі у благодійному магазині. Їх можна придбати для тих, хто потребує допомоги. Кожен відвідувач може купити сертифікат на будь-яку суму і передати чи подарувати. На суму сертифіката адресат зможе придбати необхідні речі у благодійному магазині – одяг, взуття, іграшки чи посуд.
Приходить людина, е, обирає суму, на яку вона хоче придбати сертифікат, оплачує його. Ми виписуємо, на кого він оплачений, е, на кого він оплачений і до якого числа він дійсний. Вони дійсні на протязі півроку. А, Можна за півроку е, прийти і витратити, витратити його, можна витратити за один раз.
Також в благодійному магазині вимушені переселенці та жителі міста, які через ракетні обстріли втратили своє житло, можуть безплатно обрати собі найнеобхідніші речі. Продавчині стверджують, нині відвідувачів багато, тож планують відкрити ще одне приміщення для надання допомоги.
Людей дуже багато, хто потребує допомоги. Ми приймаємо у порядку живої черги. А, в в іншому приміщенні, яке в нас зараз готується, там вже произвели ремонт. Будуть також стійочки, будуть примірочні, будуть дзеркала. Там зможуть отримати допомогу і внутрішньо переміщені особи, і запоріжці, які потребують допомоги.
Надання такої підтримки не було б можливим без допомоги тих, хто приносить речі до благодійного магазину «Дари добро». Вже не вперше передає їх і пан Олег. Цього разу чоловік приніс дитячі речі.
Дуже вам дякую за допомогу, дуже раді, що ви нам допомагаєте. Всіх благ вам.
Не вперше приносимо, перебрали речі дитячі, вони нам не потрібні. Ну, рішили, зараз важкий час, комусь може потрібно. Рішили принести, може, людям буде треба.
В магазині «Дари добро» кажуть, вже міркують і над проведенням нових благодійних акцій. Зокрема, обов'язково організують святкові для дітей до Нового року та Різдва. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.